Сьогодні у випуску. З двома бійцями попрощались у Кропивницькому. Віталій Дубіна загинув під час розмінування території Харківської області. Олексій Папуша поблизу Бахмута від кульового поранення в голову. У пам'ять про 12 військових у Дмитрівці Кропивницького району висадили вишні. Це зробили вдови і матері загиблих. Вперше за 6 років у Кропивницькому розквітли павловнії. Особливість цих дерев у тому, що швидко ростуть, а листя з'являється після цвітіння.
Кропивничани попрощались з двома бійцями. Олексій Папуша був гранатометником. Пішов захищати Україну добровольцем 7 квітня цього року, розповів брат бійця Юрій.
Росли разом, сиділи за одною партою. І це в свої 59 років, можна сказати, добровольцем ходив, ходив у військкомат, добивався, щоб його взяли, бо каже, що жалко дітей цих. Ми вже то хоч трошки пожили, хоч хай ростуть наші діти, внуки.
Каже, Олексій Папуша родом з села Володимиро-Іллінка Кропивницького району. Служив в армії більше 40 років тому. До війни працював водієм КАМАЗу. Загинув 25 квітня поблизу Бахмуту від кульового поранення в голову, розповів син бійця Олексій.
Його позивний був "Папа". До нього два сина кожен день дзвонили постійно: "Папа, папа". Якраз 24-го він мені дзвонить, каже: "Синок, мене відправляють на спецзавдання. Може, буду поза зв'язком, не переживай, все буде хорошо". Як він наступного дня вже не вийшов на зв'язок, я вже почав переживати.
30-річний водій-сапер Віталій Дубіна з Кропивницького загинув 3 травня, розповів його дядько Олександр Будь.
Діток нема, дружина є. Життів багато він спас, він міньор, розмінірував територію. Йому нравилось, він каже, я нравится, хочу служити, буду служити.
Загинув Віталій Дубіна під час розмінування Чугуївського району Харківської області, сказав Суспільному начальник групи піротехнічних робіт Олег Філіпов.
В ДСНС Віталій Іванович працював з 2012 року, в нашому підрозділі Віталій Іванович працював з 2013 року. Неодноразово залучався на <clears throat> розмінування. В Чернігівській області залучався три рази, залучався в Миколаївську область один раз і три рази, це останній третій раз був на території Харківської області.
Каже, мав відзнаки командувача Об'єднаних сил «Козацький хрест» і за звитягу та вірність.
Розміновували в першу чергу це лінія електропередач, тобто, щоб подати на деокупованій території світло, перевертали протитанкову міну, виждали час. На жаль, серед противника є теж фахівці, тому ми з обережністю перевернули раз, виждали час, перевернули два, виждали час, перевернули три.
Казалось би, як то кажуть, все. І після цього повинна оглянути. Так сталося, що Віталік йшов перший, і в цей час несанкціоновано спрацювала зовсім інші протитанкові міни. Зовсім інші протитанкові міни, які не повинні були спрацювати.
Поховали бійців на алеї почесних воїнських поховань Далекосхідного кладовища. Олена Жикалова, Юрій Мірошник, Суспільне новини Кропивницький.
Віктор Голий, Микола Бутенко, Антон Мазур, Іван Губаль, Віктор Охріменко, Іван Дідушков, Владислав Озеряник, Віктор Костенко, Володимир Ратушний, Валентин Дончик, Руслан Абаранок, Богдан Хомовський. Ці 12 військових, жителі Дмитрівської громади, загинули в російсько-українській війні. На їх честь на території школи висадили алею з вишень. Матерям і дружинам загиблих бійців допомагали учні.
Він у нас загинув під час трагедії в Оленівці. Він згорів в епіцентрі цього вибуху. Поховали ми його нещодавно, 18 квітня. Був дуже активним, був завжди непосидючим, завжди шукав свого місця в житті. Дуже довго робив вибір. А коли почалася війна, і він дізнався про полк Азов, він націлився твердо бути в Азові. У 18-му році його прийняли в Азов. З 18-го року він брав участь у бойових завданнях з повномасштабною війною. Відразу став на захисті Маріуполя.
Він дуже гарним у мене сином був. Я не можу сказати словами. Добрий. Батьків любив, жінку любив, діточок дуже любив. Я не знаю, що казати. Трудолюбивий був, робив у депо машиністом. Пішов добровольцем. Кинув робити і пішов. Він заїхав додому на числа 22 февраля. Вже, видно, знав, нам не казав, що куди він іде. Сказав, що він поки в Кіровограді. А тоді 5 марта ми вже отримали звістку, що вже його немає. З одної сторони важливо, з другої батькам це просто нестерпна біль.
Пам'ять військових земляків жителі села вшанували хвилиною мовчання.
Валентин Геннадійович Дончик народився 4 квітня 1995 року у селі Плоске. Загинув старший солдат 5 вересня 2022 року на Херсонщині.
У цій школі навчався один з загиблих бійців Микола Бутенко. Тут в пам'ять про нього встановили меморіальну дошку. Загинув у лютому 2015-го під час обстрілу Дебальцевого Донецької області. Такі акції влаштовують в різних селах та містах України, каже голова громадської організації «Культурно-спортивне об'єднання інвалідів» Олександр Іськов.
Основна мета нашого заходу – це шанобливе ставлення до матерів та вдів, які втратили своїх синів та дочок.
А по Україні в 13 областях ми висадили 14,5 гектарів саду.
Ми щиро вдячні їм за їхні героїчні подвиги і бажаємо, щоб всі повернулися з війни, ми могли здобути перемогу.
Учасники акції від школи пройшли центральною вулицею до пам'ятної стели воїнам-інтернаціоналістам, чорнобильцям та учасникам антитерористичної операції. За висадженими деревами доглядатимуть учні та працівники школи, сказала голова громади Наталія Стиркуль. Каже, це є доповненням саду перемоги. Його почали створювати торік, висадили 45 яблунь. Анна Добрань, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.
Кропивничанка Ганна Баришнікова прийшла на консультацію в сервісний центр пенсійного фонду. Питає, чи отримуватиме субсидію в неопалювальний період з травня і чи потрібно їй знову подавати документи. Каже, вона пенсіонерка, субсидія для неї важлива. Отримує її на всі комунальні послуги з минулого року.
І на воду, на водопостачання, водовідведення, газ, електрика. Оце такі. А в зимовий період то ще є на опалення. На опалення то я взагалі дуже задоволена. У мене майже покриває ті затрати, що виходить. Небагато я доплачую. Я ж кажу, що свої пенсії тільки десь до 700 гривень в мене виходить. Пенсія в мене 3700 гривнів.
Після закінчення опалювального сезону кількість звернень щодо перепризначення субсидій збільшується, говорить начальниця відділу обслуговування сервісного центру Олена Рибак.
Протягом навіть уже 3 днів до нас звернулося 25 чоловік для того, щоб дізнатися, чи проведуть їм автоматичне перенарахування субсидії. З цієї кількості лише 5 чоловік подало заяву на перепризначення. Всіх інших змін ніяких не відбувалося, і подавати їм заяву на перепризначення субсидії немає необхідності.
Пояснює, субсидію на оплату комунальних послуг на неопалювальний період перераховують автоматично, якщо в отримувачів не відбулося змін у складі родини чи майновому стані. Перепризначення субсидій на неопалювальний період розпочалось у травні.
Субсидія у нас виплачується за попередній місяць, тобто в травні ми платимо субсидію за квітень. Вона вже нарахована, вона вже надруковані списки, передані на поштові відділення і на банківські установи. Ці кошти фінансуються з державного бюджету, ці кошти ми за перший квартал цього року виплатили субсидії на 433, субсидії і пільг на 433 мільйона гривень.
Говорить, є три категорії людей, яким треба особисто звернутися за перепризначенням субсидії на неопалювальний період.
Перша категорія – це ті, які в складі домогосподарства є внутрішньо переміщені особи, повинні звернутися. Друга категорія – це Особи, які орендують житлове приміщення. Третя категорія – це ті, які в складі домогосподарства проживає менше людей, ніж зареєстровано. Тобто якісь люди, які зареєстровані в цьому господарстві, проживають за іншою адресою або в іншому місті. Тому це треба підтверджувати на неопалювальний період.
За даними Олени Романченко, субсидію в неопалювальний період на Кіровоградщині отримують майже 70 тисяч людей.
Для нарахування субсидій на неопалювальний сезон враховуються доходи, отримані членами домогосподарства за друге півріччя попереднього року, тобто за третій і четвертий квартал.
Кропивничанка Ганна Баришнікова дізналась, що житлову субсидію на неопалювальний період отримає. Яка це буде сума, знатиме на початку червня. Ольга Склярук, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.
Є загроза моєму будинку. Зараз от, на Пасху у нас провалилась почва, образовалась достаточно большая яма. Вот, и продолжает грунт осыпаться, и это подходит к фундаменту, и я очень боюсь, чтобы у нас просто не обрушилась стена. Березы и туя достаточно высокие, они доходили у меня до второго этажа, и вот они полностью.
Це подвір'я у центрі Кропивницького. Провалля утворилось на розі вулиць Паученка та Архангельська. Мешканка приватного будинку Ліна Косова, який межує з проваллям, каже, зверталася в житлово-експлуатаційну організацію та водоканал за допомогою. Просила, аби яму засипали. Працівники Дніпро-Кіровоград відкачали каналізаційні стоки.
Була яма, вона була заповнена багнюкою майже до поверху. На Пасху приїхала машина, вони десь до середини убрали воду звідти, не до кінця. І на протязі цих 2 тижнів ми продовжували звертатися до різних інстанцій, і ми ніяк не могли добитися того, щоб хтось займався цим питанням. Водоканал говорить, що яма – это не на их отчете. ЖЭК отказывается признавать, что это яма их.
Міряли. Глибина провалля понад 5 метрів, говорить Марія Страмнова. Вона мешканка багатоповерхівки, який обслуговує житлово-експлуатаційна організація номер 2. Говорить, у яму може впасти дитина. Звідти вже дістали кота.
Моя донька його рятувала. До того моменту, як трапилася оця аварія, ми відчували в квартирах, от я живу на третьому поверсі, неприємний запах і саме каналізації. Коли побачили, що трапилося, це ямою навіть складно назвати, це вирва, Розміром десь 5 на 4 і глибина, ну я не знаю, 5-6 метрів. В першу чергу це трапилося із-за каналізації, яка не потрапляла в систему.
Ґрунт розмивало з колодязя каналізації, який обслуговує водоканал, каже керівниця житлово-експлуатаційної організації Олена Петрусенко.
Був запах, бо в цьому ж колодці постійно, колодці біля другого під'їзду. Постійно ж він набирався, тобто воно туди ж не все витікало, а тільки просочувалось. Воно туди текло, мабуть, багато років, може десятиліття. Може, дощі оці повлияли. На балансі ЖЕО перебувають житлові будинки. Прибудинковій території тої землі ми прибираємо прибудинкову територію, але це власність міської громади, тобто це комунальна власність.
Провалля могло утворитись, бо протікала труба каналізації і вода з під'їзда потрапляла не в міську каналізацію, пояснив майстер підприємства «Дніпро-Кіровоград» Олександр Сущенко. Сказав, замінять труби каналізації.
Вода з під'їзду не потрапляла в городскую канализацию, потому что она была запитана в эту сливную яму. Буде в городскую канализацию.
Провалля обстежили, воно не загрожує будинкам, які поряд, сказав начальник відділу з надзвичайних ситуацій Сергій Коваленко.
Сплановані роботи про усунення просідання за допомогою комунальних підприємств міста. Ми роботи виконані щодо підсипки.
Говорить, провалля засиплять ґрунтом впродовж тижня. Ірина Полулях, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.
Аромат дуже приємний, не різкий. Особливість цієї павловнії, дивіться, яке тут здорове суцвіття.
Вперше за 6 років у Кропивницькому розквітла павловнія. Це дерево зі Східної Азії, має світло-фіолетові квіти та великі листки, розповідає агрономка підприємства «Благоустрій». 5 павловній зацвіли у сквері Богдана Хмельницького. Ростуть дерева до 25 метрів висотою. Посадили їх містяни. Вони доглядали за ними разом з працівниками підприємства, каже агрономка. Квітнитимуть павловнії до кінця травня.
Цим деревам вже 6 років, ви самі можете побачити, які вони здорові. Вони ростуть дуже швидко. В принципі, в два рази швидше, ніж інші саджанці. Тут деревина, пишуть, що цінна, медоноси, квітнуть, пахнуть.
Дерево в нас у місті зустрічається рідко. Я бачила тільки на Богдана Хмельницького і на типографії біля зупинки. Квіти дуже гарні. Якщо б у місті було багато таких дерев, багато магнолій, багато катальп, і місто було б ще гарніше.
Ви дивитеся Суспільне Кропивницький. Підписуйтеся на Суспільне Кропивницький у соцмережах.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.